Збираємо гречку. Отакий ось у нас подаруночок знайшовся. Пройшов через комбайн, так посікло. Протиріжучих декілька там вибило. Ну і ножі трошки побило, але ну, нормально. Потім це все відновимо, будемо далі молотити. Гречка багато полеглої. Як десикацію робили, то воно не все пройшло, не все висохло, трошки є зелене. Але діватися нікуди, треба збирати, тому що ще є, крім гречки, є соняшник і соя. По термінах треба буде вже скоро також збирати. Сьогодні передають дощ після обіду. Ну, будемо старатися, щоб більшу половину хоча б змолотити. Ну, в принципі, урожай ще навіть не можу сказати я нічого. Тут напишу на відео. В принципі, ось така картина в нас. Розкидач не, ну, з гречкою не, не дуже друже. Не сильно так добре розкидає, не знаю чому. Вже жатку підготували під соняшник, поставили сітку. І от наше є таке запитання. Як ліфтера ставити, то потрібно знімати мотовило чи не потрібно? Бо є декілька версій. Є з мотовилом, але через один зуби самі е, позабирали. Просто, виходить, три граблини. Є взагалі без мотовила. У кого є практика використання зернових жаток по соняшнику з ліфтерами, напишіть, як буде краще. Погодка сьогодні поки що добра. Сонечко, вітерець, тепленько, добре. Але після обіду дощ. Побачимо, може трошки обмене. Вітер дуже сильний. Ось зелене. Є, де не попав десикант.
То трошки так не підсушило його. І взагалі, ну, на, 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 цьо, на цій ділянці погано спрацював десикант. Вже два тижні стоїть і нічого. Ось так. Приходиться молотити. Другий раз обробляти ніхто не буде. Вологість буде більша, але його можна просушити. Це все цю гречку будемо складати в склад. Будемо зараз в беги і в склад. Ось так. Слідкуйте за нами, і все буде Україна.